Вітаю всіх, хто дивиться канал Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Невдовзі у липні на нас чекають платіжки за житлово-комунальні послуги із новими цифрами. Тарифи підніматимуться протягом 2 років і поступово зростуть більш ніж удвічі. Це пов'язано з багатьма факторами, зокрема з подорожчанням природного газу, що ми імпортуємо з Росії. Однак, хто і коли з пересічних українців взагалі замислювався про те, наскільки прозорою є схема формування тарифів? Поки плата всіх влаштовувала, приводів начебто і не було. А що ж тепер? Навіть зараз чиновники кажуть про те, що державними органами не визначено, хто є постачальником тієї або іншої послуги. А відповідно, те, що ми сплачуємо поза законом, саме на це запитання і спробуємо відшукати відповідь. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Вадим Хабібуллін, голова Нової солідарної України, правозахисник і громадський діяч. Пане Хабібуллін, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови. І телефоном ще до нас доєднається Василь Яструбинський, начальник головного управління з питань цінової політики Київської міської державної адміністрації, заступник директора департаменту економіки та інвестицій. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Хабібуллін, як ви вважаєте, ось після подорожчання житлово-комунальних послуг вже в липні, коли країна отримує нові платіжки, чи слід чекати спротиву громадян?
Дякую за запитання. Ну, розпочати, може, потрібно з <clears throat> головного. Чи маємо ми сплачувати взагалі за житлово-комунальні послуги? Ну, звичайно, маємо, оскільки не сплачувати взагалі – це ж рухне вся система. Але чи маємо ми сплачувати шахраям чи бандитам, чи тим, хто нас постійно хоче обманути, обдурити? Ну, я тримаю позиції, що я не буду ніколи сплачувати не тільки житлово-комунальні, а будь-які послуги шахраям чи бандитам, чи тим, хто хоче нас обдурити. З приводу нових платіжок, які надійдуть людям і всіх лякають тим, що, звичайно, буде піднято. Ну, зараз, може, не є сенс обговорювати підставу самого підняття. Зараз, може, є сенс простим язиком нашим телеглядачам, киянам сказати, що, в принципі, їх можна заспокоїти на першому етапі, тому що вони не знають, а мають знати. Ми їх зараз спробуємо обережно в 30 хвилин озброїти знаннями Що ніхто не може їм нарахувати нові тарифи без їх волі. Оскільки їм приходить платіжка, як правило, на підставі договору, правильно? Який підписаний з ЖЕКом.
Теоретично так.
Відповідно, будь-який договір передбачає, як звичайний будь-який господарський договір, якщо змінюється ціна, то відповідно має бути вона погоджена. Всі судові інстанції на сьогодні вже тримають позицію, і я цьому рад, бо ще рік-півтора назад цього не було, що це погодження має відбуватись письмово. Тобто, якщо
Дивіться, тобто про що ми зараз з вами говоримо? Коли в липні вся країна отримає підвищення на житлово-комунальні послуги десь приблизно на 40-60%, вся країна може викинути ці платіжки у смітник і просто не платити, а платити за старими тарифами?
я раджу саме так і робити, платити за старими тарифами, тому що не платити взагалі не можна цього робити, і чекати, поки не буде погодження. Саме погодження, тобто власник квартири, який отримав відповідну платіжку про збільшення, має погодитись на збільшення, якщо це передбачає їх договір. Я раджу киянам переглянути свої договори, підняти, переглянути там пункти, які передбачають у разі зміни, що відбувається, чи автоматично, чи потрібно підписання. У разі можливості, наявності звернутися до найближчого юриста чи правозахисника, чи в будь-яку громадську приймальню свого депутата і порадитись, що робити. Але
Дивіться, якими будуть наслідки в такому разі для системи ЖКГ, якщо ми говоримо про те, що ми поступово хоча б наближаємося до того, щоб вартість послуги там дорівнювала 100% витрат на неї, а ви ж закликаєте навпаки до іншого. Я розумію, що вас називають чорним адвокатом, але все ж таки.
ну, справа в тому, що я не справа в тому, що закликати. Я закликаю до справедливості і закону, і поваги. Я вважаю і певен, більшість громадян наших киян погодяться з тим, що підняти без обговорення з нами можна, вибачте, тарифи на алкоголь чи тютюн. А на те, що мною підписано договір на одні тарифи, а підняти зовсім інші, ну для цього є процедура. Саме процедура має бути дотримана. Я вважаю, що поки ця процедура не буде дотримана, я не кажу про те, що зараз органи, ви ж розумієте, що у разі, якщо навіть половина буде платити за новими тарифами, це, ну якщо відверто ми будемо тут не лукавити, це буде погоджувати владу і київську, і місцеву, оскільки, ну, це перекриє всі проблеми. Ми ж не кажемо, що всі підуть. Повірте, навіть ті, хто не дивляться програму, ті, хто взагалі не цікавляться, прийде платіжка, він навіть не помітить, спокійно піде і сплатить.
До процедури повернемося. Зараз дзвіночок від глядача. Добрий день, слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
А вот скажите, пожалуйста, насчет того, что требуется наше согласие. Вот повысили цену на хлеб, и никто нас не спрашивал нашего согласия. Хочешь — покупай, хочешь — нет. Вот у нас есть, допустим, договор с ЖЭКом, и там нам написано, и нам присылают квитанции с тарифами. Пригласит нас ЖЭК и скажет: подпишите новый договор на новые тарифы. А если вы не согласны, то, пожалуйста, не будете получать эти услуги. И на этом, я думаю, разговор закончится, нам и будут иметь право не предоставлять эти услуги, если мы не согласны на цены. Может ли такое быть?
Дякуємо вам за запитання, дякуємо за те, що нас дивитеся. Отже, чи обов'язково погоджуватися з такою тарифною політикою? Справді, був час, ну, здається, мені там рік чи півтора тому, коли ЖЕКи розклеювали оголошення на під'їздах про те, що кожен власник квартири зобов'язаний прийти і підписати угоду про надання послуг. От якщо такого немає.
Я скажу більше, що якщо ви пам'ятаєте, я взагалі там років 7 назад коментував на телебаченні проблему, коли було обов'язкове підписання мирових угод, якщо ви згадаєте. І там стосувалось боргів там за останні 10 років. І дійсно люди, які не знали, не порадились з фахівцем, з юристом, чи з адвокатом, чи з кимось іншим, йшли, підписували мирову угоду, вона легалізувала їх борги за останні 10 років. А якщо б вони не пішли, то ЖЕК пішов би до суду і отримав би судове рішення тільки відповідно до строку позовної давності за останні 3 роки.
3 роки, так.
Ось в чому проблема. Я дякую за дзвінок киянки. Я ж тому і згадав в попередньому, що без нашого погодження можуть на тютюн, табак, да, алкоголь і так само на хліб. Ну тут нічого не зробиш, крім політичної складової. Є договір, будь ласка.
Але є цікава цитата. А якщо не будете брати, не будете брати, відключимо газ, да?
Ось ми зараз.
Якщо не будете платити, відключимо газ або відключимо тепло, або відключимо воду.
Зрозуміло. Ми зараз потроху перейшли до головної теми, до моєї останньої публікації, яка називається «Як боротися з житлово-комунальним шахрайством». Да? І там дійсно така практика останні 15 років була. Навіть не тільки в ЖЕКах приватних, то оскільки вона в приватних просто преваліювала. І в ЖЕКах державних дійсно трошки маєш борг, прийшли, могли відключити там отоплення, якщо мають доступ, чи щось, чи водопостачання.
Водопостачання.
Ну, з приводу холодного водопостачання це взагалі заборонено законом, це навіть не обговорюється. Це міф, це шутка, це просто щоб лякати людей.
З приводу гарячого водопостачання і опалення, у мене є практика судова, яку, як ви знаєте, я вів з однією з відомих житлово-комунальних компаній фірмою ТММ, яка до цього так розправлялась зі своїми клієнтами чарівно. Але є всі судові інстанції, які кажуть, що відключати гаряче водопостачання – це заборонено. Такі дії визнані фірми ТММ протиправними і незаконними.
Тобто по закону відключити гаряче водопостачання, холодне водопостачання не можуть без рішення суду.
І отоплення не можуть. Не можуть.
Без рішення суду принаймні, так?
Навіть з рішенням суду, це не може ніхто зробити, оскільки закон про житлово-комунальні послуги передбачає тільки грошове стягнення з людини. А головне, що по таких випадках навіть відкритий ряд кримінальних проваджень за порушення прав споживачів. І ви не маєте боятись, ніхто не може до вас прийти і відключити ані гарячу воду, оскільки є судові рішення, вони є в єдиному державному реєстрі судових рішень.
Ну, у нас немає судового, ну, прецедентного права.
Вже спокійно можна посилатись, оскільки, на жаль, чи на щастя, на сьогодні вже всі вищі судові інстанції тримаються позиції, що ЖЕКи – це є ніхто. Вони тільки подають нам з вами ту ж гарячу воду, а відключати може той, хто її володіє. Київенерго.
Зрозуміло. Є дзвіночок ще від глядача. Добрий день, слухаємо вас.
Здравствуйте.
Вітаємо.
Это Владимир из Киева.
Вітаємо вас.
Есть пару вопросов к вашему гостю, и практических, в общем-то, и общих. Ну, во-первых, надо заметить, что мы имеем счастье наслаждаться строем, который, скорее всего, можно назвать олигархический капитализм. Поэтому чему удивляться, что все, в общем-то, действия как власти, так и, в общем-то, большинства предпринимателей заточены на получение прибыли. Поэтому я хочу вот напомнить такую вещь многим киевлянам, которые забыли или, может, еще по каким-то причинам не знают. У меня сохранились платежки за 2007 год. 43 метра, двухкомнатная хрущевка, в которой живет мама. Значит, на 2007 год платежка составляла порядка 77 гривен. Нам тогда рассказывали, что до экономически обгрунтованных тарифов нам еще не хватает, там то ли 40, то ли 60%.
Угу.
Сейчас та же ситуация, но только плата за эту же квартиру составляет уже порядка 240, и нам опять рассказывают о том, что мы снова не доплачиваем тех же там 40 или 60% до экономически обгрунтованных тарифов. Это первый момент. Момент второй. По поводу ЖЭКа, в котором это все происходит. Я имел счастье уже с ними судиться. Один суд я проиграл, там цена вопроса была смешная, относительно там порядка 700 гривен. И судья совершенно четко занял позицию ЖЭКа. Хотя в тех цифрах, которые были обозначены, которые я им должен, в том числе в оплату была включена и сумма за газ. Хотя за газ, как мы знаем, многие платят по отдельной совершенно квитанции. И тем не менее, когда я, придя туда с адвокатом, Намекнул, правильно ли у вас составлена цифра долга. Они говорят, да, конечно, правильно. И судья, в общем-то, не учел этот момент. Поэтому судиться в наших судах, ну, по крайней мере, 2 года назад, было совершенно бесполезное занятие. Потому что, скорее всего, была какая-то установка сверху, и дана команда ФАС.
Зрозуміло, ваше запитання ближче до запитання, будь ласка.
Да, как практически бороться вот с этим беспределом, который творят на сегодняшний день ЖЭКи? Потому что их, в общем-то, цели и задачи мне ясны.
Дякуємо, дякуємо. Отже, до судової практики. У вас нещодавно буквально закінчився один з найцікавіших судових процесів. Прецедентний, я сподіваюся, принаймні, ви виграли справу у приватного ЖЕКу. Якщо можна, трохи детальніше про те, на чому ви ґрунтувалися.
Я дякую за питання. От такі самі песимістичні підходи були півтора року назад, коли я вимушений був, ну, як то кажуть, ставити на місце фірму ТММ і доводити, що їх дії є неправомірними. Так само більшість сміялась. Сказати вам, що я вигравав на перших інстанціях, ну ви не повірите. Зрозуміло, що це апеляційна і вищі інстанції. На сьогодні є дійсно
Давайте по кроках. Привід, чому ви звернулися до суду, хід судового слідства і результат.
привід. Якщо скорочено, не витрачаючи час, одне з останніх рішень, вони є в публікаціях, воно дійсно прецедентне, ну, як на мене, і політичне, оскільки стосується рахунків тих, які вам, шановні кияни, приходять. Кожен з вас може відкрити рахунок і побачити, що там немає жодного підпису, жодної печатки, немає зазначених службових осіб, які відповідають за ті цифри, які там зазначені. Мною було доведено це на рівні районного суду, апеляційного і на днях Вищого спеціалізованого суду України, який так само підтримав мою позицію. Я сам, як то кажуть, здивований такою позицією суду. Але на сьогодні дії фірми ТММ по наданню всім своїм клієнтам рахунків, які не відповідають статті 9 Закону України про бухгалтерський облік, визнано протиправними, незаконними. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за порушення прав споживача. І я думаю, що люди, які захочуть так само звернути увагу на свої рахунки, так само можуть переглянути ці рішення в інтернеті. Будь ласка.
Запроваджувати ваш досвід. З нами на прямому телефонному зв'язку зараз Василь Яструбинський, начальник головного управління з питань цінової політики Київської міської державної адміністрації, заступник директора департаменту економіки та інвестицій. Пане Василю, чи чуєте ви мене?
Да, добрий день, я слухаю вас.
Доброго дня, доброго дня. Пане Яструбинський, розкажіть, будь ласка, як все ж таки формуються тарифи на житлово-комунальні послуги у Києві? Чи є це формування прозорим?
Ну, є кілька видів послуг. Є житлові послуги, це послуги по утриманню будинку і прибудинкової території. І є комунальні послуги, це послуга з гарячого водопостачання, холодного водопостачання, водовідведення і опалення.
Якщо говорити про послуги з утримання будинку прибудинкової території, то є відповідна постанова Кабінету міністрів, якою передбачений порядок формування тарифів, де передбачені 18 обов'язкових послуг, 18 послуг. Деякі з них є обов'язкові, деякі можуть надаватись від того, чи має відповідне технічне обладнання будинок. Наприклад, послуга ліфта. В одних будинках є, в інших будинках немає. Через то в цих тарифах враховується або не враховується. Відповідні розрахунки проводяться виконавцями послуг самостійно. Для полегшення їхньої роботи є відповідна програма на нашому ГІОЦі. Вони можуть зайти, провести там розрахунки, подати далі Державній інспекції по контролю за цінами для підтвердження своїх об'єктивних розрахунків. І лише після цього вони подають нам на встановлення цих тарифів.
Зрозуміло, пане Яструбинський, ось наш гість каже про те, що підвищення тарифів неможливо без погодження з мешканцями, з тими, хто послуги житлово-комунального господарства отримує.
Тобто,
Відповідно, він каже про те, що ми можемо не сплачувати по нових платіжках вже в липні.
ні, постанова, питання не так стоїть. Виконавець послуг зобов'язаний повідомити мешканця про те, що будуть змінюватись тарифи, надати обґрунтовані розрахунки, що буде мінятись, чому скільки коштує.
За 30 днів.
І оце його обов'язок.
За 30 днів.
Мешканці можуть погодитись, можуть не погодитись. Це таке питання.
Угу.
Якщо мешканці не погоджуються, вони можуть створити ОСББ, об'єднання відповідне, і вибрати собі іншого виконавця послуг.
Угу. Але ж у нас в державі досі не визначено, хто є виконавцем послуг.
Чому? В державі все визначено. Це в місті Києві по певних параметрах не визначено.
В місті Києві. В місті Києві, добре, добре. Хто є виконавцем і постачальником послуг? Коли це буде визначено вже?
На сьогоднішній день виконавцем послуг по утриманню будинку прибудинкової території є відповідна структура, яка визначена або рішенням, в свій час це було рішення міської ради, чи район визначав. Це, як правило, та організація, яка експлуатує будинок, тобто утримує його. Якщо це новий будинок, я наскільки зрозумів, це ТММ, то будівельники передавали ці будинки якимось підприємницьким структурам або на баланс, або в управління, і вони обслуговують цей будинок. Через то
Останнє запитання, пане Яструбинський. От є проблема приватних ЖЕКів, є проблема свавілля приватних ЖЕКів. Вони взагалі там виставляють рахунки якісь занебесні. Чи є у держави або, можливо, у вашого управління якісь важелі впливу і контролю за цінами в приватних ЖЕКах?
ні, я зрозумів наперед. Є Державна інспекція з контролю за цінами, на яку покладена є єдина структура, яка має на сьогоднішній день право і обов'язок проводити перевірки. Мені, наприклад, не зрозуміло, чому інспекція підтверджує наші економічні розрахунки. Це ми самі зробимо. А от перевірити, як застосовується тариф, Як він на місці розрахувався виконавцем, правильно чи неправильно, це якраз святий обов'язок інспекції. Вона має цим займатися. І до цієї інспекції мають мешканці і звертатись, якщо вважають, що їм неправильно проводять нарахування.
Зрозуміло. Я дякую вам, пане Василю, що були з нами на зв'язку. Нагадаю, що в ефірі програми «У центрі уваги» був Василь Яструбинський, начальник головного управління з питань цінової політики Київської міської державної адміністрації, заступник директора департаменту економіки та інвестицій. Пане Хабібуллін, з вами продовжимо розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Чи буде воно справедливим і, як обіцяють, економічно обґрунтованим? Коли українці зможуть побачити, що саме закладено у поняття тарифи? Чи не за наші гроші компанії-монополісти купляють нерухомість і автівки? Чи не ми з вами спонсоруємо відпочинок співробітників «Київенерго» та «Київводоканалу»? Чи можна побороти комунальну мафію? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Вадим Хабібуллін, голова Нової солідарної України, правозахисник, громадський діяч. Отже, пане Вадиме, Василь Яструбинський сказав про те, що мешканців зобов'язані повідомити про підвищення тарифів, а мешканці можуть з цим погодитися або не погодитися. Питання в зобов'язанні повідомити. Чи справді думаєте ви, що всі ЖЕКи розклеють на дверях під'їздів якісь оголошення про підвищення тарифів і, ба більше, економічно розрахунки економічно обґрунтовані?
Дякую. Ну, прошу звернути увагу, що саме до спілкування так названого з цією відомою фірмою, житлово-комунальною фірмою ТММ, дійсно така практика була, як у всіх ЖЕКів. Закон зобов'язує повідомити за 30 днів, і ця фірма так само своїх клієнтів тримає позицію. Ми повідомили, де. Та у нас було біля під'їзду, лежало біля мусорнику це оголошення. На сьогодні судова практика тримає позицію. Тільки письмово мають повідомити за 30 днів до підняття з обґрунтуванням. І у разі, якщо людина не погоджується, я думаю, більшість не погодиться, вони мають заявити про це. В будь-якому випадку нагадую і раджу звернутися до юристів, до сусідів, порадитись разом, дивитись договір. В будь-якому випадку, якщо ЖЕК буде далі наполягати і присилати нові платіжки, не можна не сплачувати. Просто потрібно сплачувати, якщо вас влаштовує за попередньою ціною.
Але лише після того, як людина піде до ЖЕКу. До ЖЕКу треба йти.
Не потрібно.
Чи треба йти до Київенерго, чи треба йти до Київводоканалу?
Ні.
Куди йти? Чи треба йти до ГІОЦу, який, власно, і надсилає всім нам ось ці рахунки? Я маю на увазі звичайні ЖЕКи, комунальні.
Якщо ми беремо державні, то, звичайно, це ЖЕК, його є адреса, не потрібно нікуди ходити, для цього є пошта. Ви відправили своє з описом вкладення, свою заяву, отримали так само письмово.
А заява має бути про що? Про те, що я така-то, така-то відмовляю, не погоджуюся з підвищенням.
Я не погоджуюсь, наприклад.
Угу.
Я не погоджуюсь з підвищенням тарифів, тому що у мене, наприклад, там, ну, не сьогоднішні послуги, вони не відповідають навіть тій ціні, да, яка є на сьогодні. Звичайно, вам відмовлять, і у вас буде один тільки варіант, точніше два. Перший – звернутись, пан Яструбинський помилився, не до Державної комісії з цін, а до Державної комісії захисту прав споживачів. Там всіх споживачів, ну, краще звертатись, якщо є можливість, всюди, і в прокуратуру, і в Міністерство житлово-комунального господарства.
Можливо, і туди, і туди навіть.
Але головними є це суд, місцевий ваш, де ви можете подати звичайний позов, він навіть не оплачується, прошу звернути увагу, шановні кияни, не оплачується навіть судовим збором. Це позов про захист прав споживача. Він має бути на одній сторінці, я не погоджуюсь, і визнати дії ЖЕКу протиправними. В цей час, поки рішення не набере чинності, а це буде вас захищати півроку, рік, звичайно, до апеляції, ви можете сплачувати, я так думаю, все ж таки по старим тарифам. Але просто не сплачувати, я думаю, що це не зовсім правильно.
Це неможливо. Є дзвіночок від глядача. Добрий день, слухаємо вас.
Це ви до мене, Юрій з Києва.
Вітаємо, вітаємо, Юрію.
Паралельно на фоні, ви мене чуєте?
Так, чуємо, говоріть, будь ласка, ставте запитання.
Паралельно на фоні підвищення тарифів, як то кажуть, розглядається питання про повірку лічильників гарячої і холодної води. Ви знаєте, такий пресинг чиниться з боку і КМДА, тому що люди зверталися на 1551, консультаційний пункт цей центр. І от комунальне підприємство Лук'янівка досилає листи, точніше це центр обслуговування споживачів, надсилає листи, в яких у загальному плані ссилаються на закони про стандартизацію метрологію, не вказуючи конкретно пунктів, які регламентують. Це що, не мафія? Створити якась своїм дочерним підприємством, але не посилаються, створити якась
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо вам за запитання. Ну, таке запитання від нашого.
Дякую за запитання. Наскільки я зрозумів шановного киянина, мова йде про те, що потрошки хочуть потихеньку визнавати ну, неправильними, так би мовити, лічильники, які у нас з вами стоять в квартирах. Це зрозуміло, це корупційна складова, оскільки туди цікаво буде завести потім фірму, яка вам запропонує поставити нові. Ну, це завжди було. Я думаю, що на це зовсім звертати увагу не потрібно. Ви собі працюєте з цими лічильниками. Повірте, суд в будь-якому випадку, чи коли ЖЕК подасть на вас, чи коли ви подасте на ЖЕК, суд буде тримати позицію, який у вас показ на лічильнику останній, скільки ви сплачували. Якщо ви сплачували по тому тарифу, який є, то питання стандартизації, якщо, звичайно, ви не встановили просто самі, тому що, звичайно, для цього є процедура. Поставили лічильник і викликали ЖЕК опломбувати, узгодити, скласти акт.
Угу.
Якщо це дотримано, то не звертайте на це уваги. Дякую.
Ні, є схема трохи інша. Стандартизація – це все нормально, але беруть навіть стандартизований лічильник, начебто з тим, що кожні 3 роки він має перевірятися або замінюватися. Він нібито перевіряється або не перевіряється, але потім приходять і кажуть, що вам потрібно купити новий лічильник. Чи може таке бути?
Ну, ми з вами знаємо, що коли кожен киянин, хто собі ставив лічильник, він отримав там строк гарантії, якщо я не помиляюсь, 15 років. То, вибачте, що мені про 3 роки зараз обговорювати? Це, звичайно, зроблено для того,
Тобто можна не віддавати свій квартирний лічильник, посилаючись на те, що це ваша приватна власність, і я можу її не віддавати.
щоб кияни понесли додаткові... Звичайно. Я взагалі проти когось пускати до себе в квартиру і щось там вирішувати. Є у вас договір, є у вас лічильник, є у вас тарифи, за якими ви останні 3 роки сплачували.
Розуміло, ну принаймні без судових виконавців.
Так.
Є ще дзвіночок від глядача. Добрий день, слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Меня слышно в эфире?
Так, чуємо вас.
Да. Меня зовут Нина Петровна, я живу в Днепровском районе города Киева, на улице Энтузиастов. Значит, вопрос у меня такой. Мне уже второй месяц приходит долг из Киевэнерго. Значит, где указано, что я должна 234 гривны 24 копейки. Значит, позвонив в контакт-центр 1588, выяснив, что это за долг, потому что у меня долга нету, мне ответили, что это долг за 2006 год и что я должна его оплатить. Значит, у меня оформлена квартира на папу, он дитина війни, у него еще и льготы 25%. Но, значит, насколько мне известно, это незаконно или законно. Вот подскажите, пожалуйста, что делать?
Зрозуміло, дякуємо вам за запитання. Дякуємо. От по строках позовної давності, до речі, дуже гарне запитання.
Дякую за запитання. Звичайно, на це не звертайте уваги. Справа в тому, що такі самі дії, як правило, проводяться і мобільними компаніями, і телеоператорами, і інтернет-провайдерами, які присилають. Це, як то кажуть, враховано тільки на те, що а, ви пішли сплатили, б, не сплатили. Все, на цю бумажку, повірте, там ніхто не звертає уваги. Відіслали 1000 папірців, за 300 заплатили, ну і Бог з ним. Тому не звертайте уваги, якщо дійсно у вас все в порядку. В будь-якому випадку, якщо щось не влаштовує, вони мають піти до суду. А піти до суду, звичайно, строк позовної давності вже сплив Тобто пам'ятайте, що вам можуть пред'явити тільки за останні 3 роки.
Дивіться, і врешті головне запитання. Ви кажете про те, що квитанції, які до нас надходять, наприклад, з ЄОЦу, вони не є дійсними без якоїсь печатки, без якогось підпису якоїсь відповідальної особи. Тобто, що це за папірці і що нам треба зробити, нам, споживачам комунальних послуг, щоб захистити себе від, ну, я не знаю навіть як це. Це можна назвати шахрайством чи не можна назвати шахрайством?
Зрозуміло, я не скажу, що вони не є законними, тому що я, на жаль, навіть не пам'ятаю. У мене приватний ЖЕК, і я з ним, як то кажуть, борюсь. І дійсно сьогодні це велика кількість домів. Вони людям надсилали рахунки, які взагалі не мали.
Там немає печатки, немає підпису.
З приводу того, що ви сказали, потрібно звернутися до свого договору, звернутися у разі можливості до тих, хто надсилає, тому що там може бути окрема процедура. Я думаю, що цієї процедури немає, або вона не дотримується. І тому я завжди вважаю, що прийшов папірець без печатки, без прізвищ і підписів конкретних службових осіб, які можуть понести чи матеріальну, чи кримінальну відповідальність за законність складання, за правильність цифр там, я вважаю, що такий рахунок, ну, для мене він є спірним, а вам, звичайно, вирішувати.
Принаймні сумнівним. Я дякую вам, пане Хабібуллін, що завітали сьогодні до нас.
Дякую.
Дякую за розмову.
Дякую.
Київ ТВ.com.ua – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися. За годину у нас нова тема і нові гості, тож до зустрічі.